Протилежності, мораль, про цінне і важливе. Гарно, погано. Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що означає гарно? Це почуття приємності, задоволення, яке ми відчуваємо. Гарні вчинки – це ділитися іграшками, допомагати один одному та дорослим, піклуватися про дорослих і тварин. Роблячи гарні вчинки, ми відчуваємо тепло в серці, а інші – радість. Відчуйте це, погладивши м'яку іграшку або домашнього улюбленця. Які вони? М'які, теплі, приємні. Так само, як і відчуття, коли ми робимо гарні вчинки. Гарні вчинки – це як сонячне світло, яке розганяє хмари і дарує радість. А тепер давайте поміркуємо, що таке погані вчинки. Це коли ми робимо щось, що завдає болю або шкоди іншим. Ці вчинки роблять інших сумними, злими або ображеними. Відчуйте це, взявши до рук камінець або зім'яти в кульку чи наждачний папір. Які вони? Камінець холодний, твердий, папір неприємний, грубий, жорсткий. Так само, як і відчуття, коли ми робимо погані вчинки. Погані вчинки – це як темні хмари, які закривають сонце і приносять смуток. А як виправити поганий вчинок? Послухайте, будь ласка, пригоду, яка трапилася з двома сестричками. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички.
Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки. Віддавай мій олівець, що поламаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди.
Посідали по кутах, надулися, глянуть страх, а на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де не глянеш, скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Почекали дві хвилинки, обернулись крадькома.
Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. Що за гра на самоті? Вже й ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички. Скажіть, малята, про кого цей вірш? Як поступили сестрички, коли посварилися? Гарно чи погано? А коли помирилися, зробили погано чи гарно? Люди інколи роблять помилки, але важливо вчитися на них. Ось і дівчатам допомогла помиритися мирилка. Пропоную і вам вивчити цю мирилку. Послухайте, будь ласка. Посміхнулись сонечку, засвітили зорі. Ти і я сваритися не будемо ніколи. Тож запам'ятайте, любі малята, якщо зробили поганий вчинок, важливо вибачитися і виправити його. Давайте розглянемо малюнок. Чим зайняті діти? Чи всі діти поводяться чемно? Що не так? Як ви гадаєте, що тут трапилося? На вашу думку, хто це зробив? Поміркуйте, що б ви зробили, якщо б таке трапилося з вами? Як зробити так, щоб усім дітям було весело? Пам'ятай, маленький друже, що кожен вчинок дуже-дуже важливий в нашому житті. Роби лиш гарні вчинки ти. Ось і добігла кінця наша зустріч. Бажаю вам уникати поганих вчинків, щоб не завдавати болю іншим, і завжди робити щодня тільки гарні вчинки, щоб світ навколо нас став добрішим і щасливішим. До зустрічі!